Доброго вечора, друзі! Слава Україні! Третій матч сьогоднішнього ігрового вечора. Мастер ай ті Ліга. Smart Rockstars проти Нептуна. І саме цей поєдинок ми зараз будемо з вами дивитися. Це Володимир Габара, номер один. Саме, до речі, Нептун розпочав себе. Павло зарекомендує. А чи буде ж у нього така ж результативність, а може ще й краще зараз не матчі. Зараз уже Нептун йде вперед. Є удари, і тут це також підсилення Нептуна, брати. Малецький зараз гол! один нуль, Smart Rockstars відкриває рахунок. Роман Заєць відзначається. Кудінова. Отже, є підсилення у Нептуна. Зараз момент. І є м'яч у воротах. Павло Федак, власне, про якого ми говорили. один один. Дуже швидко. Між собою у плей-офф. Зараз Нептун в атаці. Є можливість для удару. Удар з... Ще одна спроба. А зараз від гравців Нептуна. Момент! І м'яч у воротах! Забиває у нас п'ятий номер команди.
From this hard time, and I'll try to carry on again.
Слава Балагурак тут зіграв з партнером. Пресинг від Нептуна, і він мало не призводить до проблем. Нічого собі. Передача в центр. Перехоплення. Тут немає порушень правил. два в два виходять гравці Smart Rockstars. Удар на місці ворот. Малецький знову з м'ячем. Віддав на фланг на свого брата Миколу Малецького. Микола хитнув суперника. Пробиває Микола Малецький. Хвилини зустрічі у нас два один на користь Нептуна. Почнемо з Нептуна. У червоній-чорній формі команда. Костянтин Вовкодав, тридцять третій номер. Одразу ж на старті другого тайму бачимо хороший момент. Вовкодав під удар на місці Шапошник. Тут втрата. І вже Smart Rockstars йде вперед. Удар по воротах. На... Біля м'яча. Передача в цей майданчик. І м'яч тут влучає поперечку після рикошету. Є підключення. Чисте, не повертається Микита назад. Момент, який же ж зараз. Без порушень правила. Стіночка від Smart Rockstars, є удар по воротах, і це фол. Влад Малецький отримає гірчичника від арбітра. Хорошим шансом на те, щоб зрівняти рахунок. Є удар. Точно більшість. Ці команди Ігоря Кудінова, Шапошнікова. Передача під удар. Є в нас удар по воротах. Це дуже класно.
Перехоплення зараз Smart Rockstars в атаці. Удар же ж, який небезпечний, створили для цього достатньо багато. От зараз момент, який Нара не вдає, зараз пресингують, гравці Нептуна не дають вийти вперед. П'ятий момент, який зараз це вже хвилина. Але тут є перехоплення, є удар на місці кіпера Нептуна. Ще один удар у наступному матчі.